Вітаю вас, друзі! Учора сталася доволі незвичайна подія. Міністр закордонних справ України Кулеба відвідав комуністичний Китай. Комуністичний Китай надзвичайно важливий для так званої Росії. Так звана Росія залежна від комуністичного Китаю, і якщо він перестане їй допомагати, це дуже боляче вдарить по Владіміру Путіну.
Если китайцы от нас отвернутся, это вот, собственно, то, о чем я Максима Казанина спросил, то нам, нам придется тяжело.
І хоча візит Кулеби до комуністичного Китаю – це справді дуже незвичайна подія, усе одно ми із вами не повинні тішити себе ілюзіями, бо комуністичний Китай і так звана Росія – це союзники. І у той самий час, коли Кулеба прилетів до Пекіна, росіяни та китайці проводили військові навчання із залученням стратегічної авіації. Зате є одне місце, де російська армія дуже боїться проводити військові навчання, і це Білгородська Народна Республіка. Вже й російські пропагандисти визнають, що росіяни самі у себе створили санітарну зону.
И на самом деле то, что сейчас в, принимается в Белгородской области, надо было, наверное, делать чуть раньше.
Але спершу треба усе ж таки сказати іще декілька слів про візит Кулеби до комуністичного Китаю.
Привіт, Україно, з далекого Китаю. Довга дорога, два дні займає, але воно того варте, тому що розмова про мир в Україні варта будь-яких зусиль і будь-якого часу, витраченого на неї. Хочеться, звісно, якомога швидше.
Візит представника України до комуністичного Китаю відбувся вперше за дванадцять років, тож це і справді дуже незвичайна подія. Але нагадаю, що минулого року президент України Зеленський вже говорив телефоном із Сі Цзіньпінем, і тоді російські пропагандисти дуже серйозно згоріли.
Это зрада или нет? Нам как вообще расценивать этот звонок? Он зачем звонил нашему врагу, товарищ Си Цзиньпин? Ты чё в Москву приезжал на три дня здесь, значит, мешал Путину работать?
Вже цього разу російські пропагандисти майже не горіли, але не могли ніяк усвідомити, що ж це відбувається і що взагалі цей візит означає.
Товарищ Кулеба, кстати, злостный персонаж, уехал в Китай. Кулеба, ты от кого говоришь? От кого говорит Кулеба и о чем? Что происходит, Александр?
За підсумками зустрічі Кулеби із міністром закордонних справ комуністичного Китаю Ваном І, Міністерство закордонних справ України повідомило, що зустріч була для того, щоб обговорити, по-перше, стратегічне партнерство із комуністичним Китаєм і, по-друге, мир в Україні.
Дмитро Кулеба довів послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається.
І знову і знову лунає тема переговорів із так званою Росією. Якщо читати між рядків, то Кулеба просив комуністичний Китай, аби той вплинув на так звану Росію, щоби так звана Росія погодилася сісти за стіл переговорів. Але у той самий час Владімір Путін, як ми пам'ятаємо, висуває нам ультиматуми.
Речь идет о полном выводе всех войск Украины из Донецкой, Луганской народных республик, из Запорожской и Херсонской областей.
Ми поки не знаємо, чи буде впливати комуністичний Китай на так звану Росію у цьому питанні, але я маю знову і знову нагадати: комуністичний Китай та так звана Росія – це союзники. Комуністичний Китай, хоча й обережно, бо боїться санкцій, але допомагає так званій Росії вести війну проти України. Із комуністичного Китаю до так званої Росії їдуть дрони, їде мікроелектроніка, яка використовується у російських ракетах, їдуть станки, які використовуються для виготовлення та ремонту озброєнь. Але при цьому президент України Зеленський каже, що Сі Цзіньпін пообіцяв, що він не буде допомагати так званій Росії.
Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії.
І ми, звісно, віримо. Свою позицію щодо ймовірних переговорів із так званою Росією я вже озвучив. Ми не повинні давати так званій Росії другий шанс завоювати та знищити Україну. Ну а комуністичний Китай, скоріш за все, буде й далі так званій Росії допомагати. Так само, як він вже допомагає. До речі, ось оцей гольфкар, який було знищено на території Б Н Р, був саме китайським. Але менше з тим, абсолютно неважливо, що і звідки приїхало на територію Б Н Р, усе там має бути знищено, бо це санітарна зона, і це визнають самі російські пропагандисти.
Почему мы превращаем Белгородскую область в санитарную зону? Ведь это неправильно. Санитарную зону надо отодвигать, а мы ее создаем в Белгородской области.
Абсолютно феєрична заява. Владімір Путін декілька разів казав, що він буде створювати на території України санітарну зону, а тепер російські ж пропагандисти змушені обговорювати санітарну зону на території так званої Росії, бо створити санітарну зону на території України не дуже вдалося.
Пытаемся это делать, но на самом деле не так легко.
Феєричні дегенерати. Так а навіщо вони тоді усе це починали? Щоби у Білгороді не можна було вийти на вулицю без бронежилета та каски? Чи щоби у них там вигорали село за селом?
Сгорел магазин.
Мешканці Білгородської Народної Республіки спокійно та мирно жили, поки Владімір Путін не вирішив почати війну проти України, а потім оголосив про повномасштабне вторгнення. Потім він почав казати про санітарну зону, і ось результат.
Вот видите, еще прилет засняла прямо. Вот видите, еще дым поднимается, еще в пятиэтажку попали.
Еще прилет, мамочка, что мне делать? Ай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Самопроголошений губернатор у Білгородській області Гладков казав раніше, що треба приєднати Харків до Білгородської області, а тепер оглядає дірки у будинках.
Харьков присоединить к Белгородской области.
Ну а його чиновники тепер їздять у тимчасово населені пункти на прикордонні і вимагають від місцевих тікати зі своїх домівок.
Все в работе, все ходят по квартирам, предлагают уехать.
Пропагандисти пояснили, чому саме так відбувається. З'ясувалося, що це вимушені заходи для того, щоб кількість мирного населення на території, наче як так званої Росії, постійно скорочувалася.
Вынужденная мера просто сокращения мирных жителей на этой территории. Будем откровенными, тут уже у нас вариантов никаких нет.
Ну тепер то ясно, навіщо російська армія постійно іще скидає авіабомби на територію Білгородської Народної Республіки. Усе це відбувається для того, щоб територія так званої Росії стала такою ж, як тимчасово окуповані території України, куди росіяни принесли війну.
Белгород превращается в такой же фронтовой регион, как до этого был, значит, Луганск и Донецк.
Одразу видно, що від початку саме так і задумувалося.
По плану.
Виявилося, що у росіян усе пішло не дуже за планом на півночі Харківщини, тому що українська армія дуже активно використовує дрони камікадзе.
Я напомню, что технологии беспилотные позволяют срывать, уничтожать практически там любые колонны техники, просто сожгут ее.
І принагідно, друзі, я хочу вам також подякувати за цю допомогу, бо коли ви донатите на поточний русоріз, а реквізити є у описі до цього відео, то ви також донатите і на експорт української демократії до молодої республіки.
эф пи ви-дроны. Причем иногда это просто непонятно, как он сработал, машина обвешанная вся рэбом там.
Величезною проблемою для російської армії українські дрони є також і на інших ділянках фронту. Російський пропагандист, який нещодавно не зміг доїхати до лінії фронту саме через дрони, порівнює це із Термінатором.
Вот об этих роях дронов.
Ну, это не репортаж, просто все, как, как в «Терминаторе» «Судный день».
Але найбільшою проблемою є те, що за допомогою оцих невеликих і дешевих дронів абсолютно тотально вщент вирізається російська логістика.
Да, и логистика настолько порушена. Вот у меня же супруга плакала, да, когда мне там...
Та це, друзі, тільки початок, оскільки F P V є універсальним засобом ураження, їх можна використовувати для виконання дуже різних завдань. Я переконаний, ми до кінця року можемо виколоти очі російським розвідувальним дронам, тим самим, які наводять ракети та ланцети. Нарешті головнокомандувач Сирський помітив те, про що ми говоримо вже давно. F P V-дрони можна використовувати для знищення Російських розвідувальних дронів. Відео про те, як українські F P V працюють проти російських розвідувальних Б П Л А, з'являються усе частіше і частіше, і ви могли вже бачити багато подібних прикладів. Росіяни розуміють, як саме і чим ми збиваємо їхні розвідувальні Б П Л А, тому лишають на крилах ось отакі послання. За допомогою тих дронів, на які ви давали свої кошти, зараз кожен день збиваються російські розвідники. Прийде час, і я зможу вам показати дуже багато подібних відео, а тим часом ворог намагається переймати наш досвід. Він також хоче у майбутньому збивати українські розвідники за допомогою F P V. А це означає, що нам необхідно прискорюватись, нам необхідно масштабувати оцей позитивний досвід і постачати українському війську більше F P V перехоплювачів. Я не скажу, що ми тільки самими F P V дронами можемо виграти війну, це неправда, але за допомогою них ми можемо здобути дуже серйозну перевагу, і чим швидше, тим краще. Тож допомагайте силам оборони України.